Поглянь у вікно. Що ти в ньому бачиш? Є різні способи, як відповісти на це запитання. Наприклад, описати словами чи намалювати те, що ти бачиш зараз за вікном. Як це зробити у графічному редакторі, дивися далі у відео. Нагадуємо, графічний редактор – це комп'ютерна програма для створення та редагування зображень. В іншому відео ми говорили про те, які є растрові графічні редактори та які в них основні функції. Можеш його переглянути. Розгляньмо, як працювати в редакторі GIMP. Інтерфейс програми має два режими – одновіконний та багатовіконний. Зараз ти бачиш багатовіконний режим. Щоб перейти в одновіконний, натискаємо на вікна «Одновіконний режим» і з кнопкою «Розгорнути» встановлюємо розмір вікна програми на весь екран і налаштовуємо ширину панелей. Інтерфейс редактора складається з таких основних елементів: рядок заголовка, рядок меню, вікно для зображень, панель інструментів, панель параметри інструмента, панелі пензлі, текстури, шрифти, недавні зображення, панелі шари, канали, контури. Щоб додати нові панелі до інтерфейсу, потрібно натиснути «Вікна», «Діалоги з підтримкою прикріплення» та вибрати потрібну. Щоб створити нове зображення в програмі GIMP, є такий алгоритм. Насамперед вибираємо «Файл», «Створити». Другий етап – задати розмір зображення. Для цього є два варіанти – вибрати розміри запропонованих шаблонів або вказати свій. Варто зазначити, що за замовчуванням застосовуються одиниці вимірювання пі екс, за потреби їх можна змінити. Вибираємо шаблон, розміри якого відповідають формату аркуша а чотири. Третій етап – вказати орієнтацію полотна, на якому буде створено зображення, книжкову чи альбомну. Вибираємо альбомну. Четвертий етап – вказати роздільну здатність зображення. За замовчуванням вона становить триста пі пі ай, що є стандартом, якщо ти плануєш друкувати зображення. Якщо ж ти будеш працювати з ним тільки в електронному форматі, то вистачить сімдесяти двох пі пі ай. Щоб установити таку роздільну здатність, вибираємо розширені параметри, параметр «Роздільність уздовж X» вказуємо сімдесят два, натискаємо Enter.
І параметр роздільність уздовж Y автоматично набуває значення сімдесят два. І на завершення потрібно натиснути на кнопку «Гаразд». Створені в GIMP файли можна зберегти у форматі програми X C F. Для цього потрібно скористатися послідовністю «Файл», «Зберегти як», вказати місце збереження та назву файлу, натиснути «Зберегти». Також є можливість збереження в інших форматах, як от GIF, JPEG, P N G, P D F тощо. Для цього потрібно скористатися послідовністю «Файл», «Експортувати як», вказати місце збереження та назву файлу, вибрати тип файлу, наприклад, P D F, і натиснути «Експортувати». Після цього з'являється вікно. У ньому за потреби можна вказати додаткові налаштування і натискаємо кнопку «Експорт». Повернімося до виду з вікна. Нумо використовувати інструменти програми GIMP, щоб створити зображення гірської місцевості. Насамперед встановлюємо колір тла полотна, вибираємо інструмент заповнення і колір переднього плану. Наводимо курсор на полотно та натискаємо ліву кнопку мишки. Для створення гір вибираємо інструмент «Пензель». Зверни увагу, якщо натиснути на цей інструмент правою кнопкою мишки, то можна вибрати інші інструменти малювання із цієї групи. Задаємо для нього параметри: колір переднього плану, форму пензля, Vegetation нуль два, розмір десять, проміжок двадцять. Затискаємо ліву кнопку мишки та будуємо гори. Вибираємо інший колір і створюємо гірське озеро. Використовуємо інструмент заповнення, щоб зафарбувати озеро. Гори зафарбуймо зеленим кольором, також з інструментом заповнення. Щоб зробити це зображення більш схожим на малюнок на папері, вибираємо інструмент «Палець». Його використовують для змішування кольорів на зображенні. Для параметра «Потік» встановлюємо значення двадцять, та колір переднього плану буде змішуватися з тим, що розміщується нижче. Затискаємо ліву кнопку мишки та застосовуємо інструмент «Палець» до контура гір. Вибираємо дещо темніший синій колір і застосовуємо цей інструмент до контура та поверхні озера. Зобразімо біля озера ялинку, збільшуємо масштаб. Вибираємо відповідний інструмент і двічі натискаємо на полотні лівою кнопкою мишки. Потім вибираємо інструмент «Контури». У панелі параметри інструмента перевіряємо, що встановлено тип дії «Створення». І починаємо будувати ялинку. Натискаємо на ліву кнопку мишки у вершині ялинки. Далі затискаємо ліву кнопку мишки там, де треба отримати новий вузол кривої. Рухаємо напрямною, щоб редагувати вигляд криволінійного сегмента. Коли отримуємо бажаний результат, відпускаємо кнопку мишки.
Повторюємо ці дії для створення всієї ялинки. Якщо під час створення вузлів потрібно видалити останній побудований, можна скористатися комбінацією клавіш контрол зет. Щоб замкнути побудовану криву, утримуємо клавішу контрол і натискаємо на початкову точку. Щоб редагувати контур, затискаємо ліву кнопку мишки та переміщуємо вузли. Щоб створений контур було видно на полотні, його потрібно обвести. Вибираємо спершу бажаний колір переднього плану. Далі в панелі «Параметри інструмента» вибираємо обведення за контуром. З'являється вікно. У його вкладці «Пряма» встановлюємо ширину лінії два пі екс. У вкладці «Інструмент малювання» вибираємо олівець. В панелі інструментів вибираємо інструмент «Олівець». Встановлюємо для нього такі параметри. Колір переднього плану більш темно-зелений. Форма Star, розмір двадцять, проміжок сорок. Натискаємо «Обвести». Для ялинки вибираємо дещо світліший відтінок зеленого та зафарбовуємо її інструментом «Заповнення». Щоб створити ефект малюнка на папері, застосовуємо інструмент «Палець». Зменшуємо масштаб за допомогою потрібного інструмента. Утримуємо клавішу контрол і двічі натискаємо на полотні лівою кнопкою мишки. Щоб створити кілька ялинок, побудуємо новий вид пензля. Для цього вибираємо інструмент «Пензель». У панелі пензлі натискаємо на порожній квадрат. Вибираємо інструмент «Вибір пов'язаної ділянки». Натискаємо лівою кнопкою мишки на ялинку. Натискаємо комбінацію клавіш контрол сі і бачимо, що в панелі інструментів пензлі замість порожнього квадрата з'явилася така ялинка. Забираємо виділення комбінацією клавіш Shift контрол A. Задаємо параметри пензля. Динаміка малювання Pressure Opacity, розмір сто двадцять, проміжок шістдесят. І створюємо ліс на потрібних ділянках полотна. Додаємо підпис до нашого зображення. Вибираємо інструмент «Текст». Встановлюємо параметри. Розмір сорок, колір, вирівнювання в центрі. Натискаємо лівою кнопкою мишки на тлі неба. Встановлюємо накреслення, жирний курсив. Вводимо текст із клавіатури. Натискаємо клавішу Escape, щоб завершити роботу з текстовим блоком. І маємо такий результат. А що бачиш за вікном ти? Поділися в коментарях. А краще створи зображення в GIMP і залиш на нього посилання.
Запам'ятай, інтерфейс редактора складається з таких основних елементів: рядок заголовка, рядок меню, вікно для зображень, панель інструментів, панель параметри інструмента, панелі пензлі, текстури, шрифти, недавні зображення, панелі шари, канали, контури. Щоб створити нове зображення в програмі GIMP, потрібно натиснути послідовність «Файл», «Створити», задати розмір зображення, вказати орієнтацію полотна, вказати роздільну здатність зображення, натиснути «Гаразд». Щоб зберегти зображення у форматі програми, використовують послідовність «Файл», «Зберегти як». Щоб зберегти зображення в інших форматах «Файл», «Експортувати як». Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!